Аварія трапилася на автодорозі поблизу села Нові Обіходи Немирівського району. Рейсовий автобус марки «Мерседес», перекинувшись кілька раз, впав на узбіччя траси. Внаслідок Д Т П загинуло троє людей – дві жінки та чоловік. Вінницьким правоохоронцям вдалося встановити особи загиблих – чоловік та дружина віком близько шістдесяти років з Черкаської області та жителька міста Саки Автономної Республіки Крим тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Мешканців Чернівецької області серед загиблих немає.
На даний час триває, працює слідчо-оперативна група та триває розслідування, тому уточненої інформації я зараз нею не володію. Згідно оперативної інформації, значить, технічна несправність автомобіля стала причиною дорожньо-транспортної пригоди. Цей маршрутний транспортний засіб підлягає ще там криміналістичній експертизі на предмет виявлення проблеми в технічному його стані. Та по результатам, ну, десь невдовзі, там слідчий Вінницької області вже виїжджає в місто Чернівці та, для проведення оперативних дій напряму на підприємстві, якому належить даний автобус.
Всього в автобусі перебувало тридцять вісім осіб, десять з яких було госпіталізовано. За оперативною інформацією та за словами очевидців, водій знаходився в адекватному стані та правил дорожнього руху не порушував. За попередніми даними, причиною Д Т П є несправність автобуса. Що стосується фірми-перевізника, яка є власником транспорту, то директор підприємства про те, в якому стані знаходиться автобус, коментарів не дає. Щодо даної ситуації в нього своя думка.
Коли перевізник піднімає проблему, що немає ні хрена дорог, два роки ніхто їх не робить, а крадуть мільярдами, говорю. Телебачення каже, що у нього немає, говорю, часу зайнятися такими проблемами. То от хай телебачення не шукає сенсації. Загинуло троє людей, у мене своїх проблем хватає дуже багато. Я її не виправлю тільки тим, що я вам дав інтерв'ю. Вони загинули, хто винуват, водитель чи не водитель, говорю, розбереться суд. От тоді будемо виясняти. Але телебачення, говорю, я сто процентів не дам паризувати цю ситуацію.
На даний час призначено ряд експертиз, в тому числі і на технічний стан автобусу. За результатами слідства буде з'ясована причина аварії. Посилаючись на сайт У М В С у Вінницькій області, правоохоронцями було відкрито кримінальне провадження за частиною третьою стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки, що спричинило загибель кількох осіб. За таке правопорушення передбачено покарання до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до трьох років. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.